Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю!
Анно, на жаль, знову програлися ваші прогнози. На жаль, але ви ж попереджали людей про п'ятницю 13. На жаль, наймасованіша атака за всю історію повномасштабного. Також влучання, ви казали, настільки чітко бачили про зелений оцей забор. Також от навіть в новинах я як побачила цю картинку, мене одразу от ваші слова, ваші слова. Анічка, хочеться ще поговорити от зараз для України. Йдуть свята. Давайте глянемо. От Миколая йде, Різдво, Миколая за старим стилем. Чи готує щось ворог? Давайте подивимося, які небезпечні дати. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Дякую, що ви підкреслюєте кожного ефіру мої влучання в прогнозах. І також я хочу сказати, що і ви одна з тих небагатьох експертів, тарологинь, які казали, ми з вами, і ви також казали, що п'ятниця 13 дійсно буде небезпечна. Тож дякую і вам за те, що ви попереджаєте, і дійсно дуже влучно людей про небезпеку.
Благодарю.
Так, що я бачу? А знаєте, багато що вже, які є наполовину, я би сказала, як домовленості. За деякі області навіть вже є домовленості. І попереджено Росію в тому числі, що буде сильний удар і по ним, якщо дійсно сильною зброєю. Свята. Під свята, знаєте, якась ніби от як мирова йде мені, я не знаю, але ще обстріли будуть, повітряні тривоги будуть, але бачите, 50 на 50, трішечки як ніби десь відходить і відлягає, якесь іде трошечки під свята заспокоєння, хоча енергосистема може далі страждати. Тут вони будуть цілитись і паливо, заводи, якісь бази, у них будуть палати.
Угу.
Так, Росія рішуче намагатиметься атакувати ті області, в яких вони хочуть повністю окупувати і про які вони хочуть вести торги.
Сонце, по сонцю. Ще жертви травмування йдуть в небезпечних містах. Це Херсон, Харківщина, Сумщина. От Сумщина мені занепокоєння йде. Сумщина, Київщина, Київ, Київщина, шахеди бачу знову. Якось підбавлять на Донецькому напрямку техніку небезпечну. Обстріли будуть. Київ відбивати будемо. Харківщина небезпечно. Небезпечно. Надалі ще залишається в просторі або жіноча установа, або лікарня. Ще, на жаль, у мене є таке передчуття. 5 днів, 5-7 днів на цей тиждень дійсно не потрібно розслаблятися, і тут від України їм потрібно чекати також сюрпризів по новому місту, області, де ще ми не били. Ось тому Україна також буде, гарні новини будуть для українців в тому плані, що ми також можемо дати відсіч. Хоча й дуже складно, Покровський напрям дуже складно.
Але ж так, як ви говорили, дійсно, такими важкими і втратами, і потугами, та вдається все ж таки втримувати і навіть трохи відігнати ворога. Давайте подивимось от цей Покровський напрямок. Чи будемо далі відганяти ворога від Покровська?
Так, дуже складно там буде, бачите, дуже багато руйнувань, дуже. Але знову ж таки виходять домовленості. Я не знаю, чому до 24-го якісь будуть домовленості, узгодження, але от ті самі гарячі точки, там буде неспокійно. Енергосистема, світло. Захищати, бо шахеди будуть летіти. І, можливо, як я відрізняю балістичні якісь запуски, там свист такий йде. Неочікувані стратегії, неочікувані маневри і нова біохімічна зброя уже в проєкті, яку запустять по Європі. Так, несе смертність більш пенсійного віку, похилого віку, буде дійсно випущена зброя в Європі. Біохімічні віруси.
А щось має бути таке приємне стосовно дітей. Можливо, домовляться повернення дітей або обмін. Бачите, чоловіки й діти.
Угу.
15-го, у нас сьогодні
18.
15 наступний місяць, можливо, щось буде за Одесу або Сумщину. От і Одеса, і Сумщина, небезпека.
Угу.
11 число, це вже на наступний місяць.
Це наступний місяць. Анно, дуже багато майстрів зараз говорять про небезпеку на свята саме для Західної України. Чи бачите таку небезпеку для цього регіону ви?
Так, я бачила, ще казала минулих ефірів, що дійсно Західна – це Тернопільщина, Івано-Франківщина. І там, знаєте, як будуть пробувати слабкі місця, щоб от аби хоч би десь, да, зробити, нашкодити, налякати, тому що помста за бавовну буде, про яку вони не говорять і намагатимуться навіть в Ютубі вичищати цю інформацію повністю, анульовувати. Так, і біля води. Бачите, там, що стосується біля води, це, можливо, припортові якісь зони, небезпека є. І чомусь мені постійно Херсон, Херсонщина, отам будуть активно. Хоча там і так неспокійно.
Угу. Там щодня вибухи.
Запоріжжя, Запорізька область. Енергетична система мені не подобається. Бачите, намагаються і будуть пробувати нам нашкодити світло. Ну, спроби зіпсувати свята – це їхня мрія. Але ж ми... Так, Одеса знову, Сумщина, Одеса. Якийсь фосфор, знову хімія, якась хімічна зброя йде. 12-й місяць показує, і 15, 11 число знову повторюється, програється наступного місяця. Взагалі, от на протязі 8 днів дійсно, знаєте, хочеться зробити якусь таку вже, як то кажуть, зіпсувати свято, радість. Але я бачу, що у нас є дуже класний план. Бавовна, Крим.
Будемо слідкувати за цими гарними новинами.
Анно, ще хотілося б поговорити з вами про запрошення на інаугурацію Трампа. Ми всі вчора читали новини про те, що Трамп не запросив ні Путіна, ні Зеленського. Ну, те, що не запросив Путіна, це тут зрозуміло. А чому ж не запросив Зеленського? Чи, можливо, Володимир Зеленський ще буде присутній на інавгурації президента США?
Ви знаєте, якось я не дуже бачу. От я зараз спробувала подивитися. Я не дуже бачу Володимира Зеленського, але це для того, щоб не дратувати. Представники якісь можуть бути. Не дратувати і не щоб не було теракта. Якась є інформація стосовно теракта. 29 число, бачите, показує, що може бути в Україну ще візит, і це Польща.
Угу.
У мене ця карта показує завжди Польщу. Якась буде в нас справи з Польщею. Укладання договорів, Польща в мене виходить. І тут Трамп грає свою подвійну гру, неоднозначно буде показувати свої наміри, тому що в спину дихає Китай. Біля Росії є Китай, який може трошечки тиснути і погрожувати неявно, а саме з торгових таких моментів, питань стосовно Америки. Там дуже сильна конкуренція йде. Не провокувати лишній раз, не дратувати агресора. Я так думаю. Судячи з розкладу, бачите, те, що зараз укладається багато документів, вже підписується. 29 число в мене програється. Щось саме 29 числа може бути або візит, або укладання якихось важливих для нас моментів. Обіцяють, бачите, щось нам мають привезти скоро. І мені виходить в картинках як зброя. Щоб не зірвати перемовини, домовленості стосовно обміну і дітей. Тут санкції, бачите, ще санкції йдуть, санкції, от прям слово санкції.
Угу. До речі, Анно, санкції людські – це санкції людські, а ось кара вищих сил – це кара вищих сил. Стало відомо, що біля берегів російської Анапи оголошено надзвичайний стан через масштабний розлив нафтопродуктів. Звичайно, відео і фото жахливі, тому що постраждало багато якби тваринок, так, вода, екосистема.
Ви, напевно, побачили в мене в розкладі те, що показало, що з води йде <laughs> небезпека.
Да, так.
Про це я не знаю, чи доречно говорити в ефірі, щоб не підслухали росіяни, але сюрпризи будуть для них ще.
Сюрпризи будуть, так? <laughs> Тобто це вже початок ми можемо спостерігати.
Ну так.
Анно, сьогодні я бачу, що ви прийшли не лише з картами та магічним реквізитом, а і з такою картиною. Хочу зазначити, що особисто в мене вона асоціюється чомусь, знаєте, з картою зірка, яка дає надію, яка символізує реалізацію задуманих цілей. Розкажіть, будь ласка, тому що я знаю, що ви творите, не лише магічите, а й творите і своїми творами, продаючи свої твори, допомагаєте військовим. Розкажіть про цю картину.
Так, мої картини і мої твори завжди йдуть на допомогу військовим. І, до речі, якщо можна, я подякую всім, хто донатив сьогодні, хлопцям відправили допомогу, їм край потрібна допомога полагодити автомобіль, тому що постійно підбивають автомобілі. Величезне дякую. Ось, і стосовно картини. Картина у мене містична дуже, я її малювала на Хеллоуін. І вона у мене сама по собі малювалася. Тобто я планувала її по-іншому намалювати, але у мене самі на кінці розсипалися фарби, і вона зробилась така, яка от ви її бачите. Я її зрозуміла, я довго хотіла її домалювати, докоригувати, але мені не йшло, було закриття. І коли я її домалювала, в мене такі <laughs> відбувалися речі незвичайні, що вимикалося світло само по собі, такі сни пішли, активувався це як портал.
Угу.
І я думаю, що ця картина підійде для людини, яка має вже здібності і хоче бачити більше, прогресивніше, тому що вона дійсно дуже потужна і відкриває саме дар яснобачення третє око. Коли я на неї дивлюсь, в мене починає боліти око. Тут намальовано око.
До речі, в мене теж, я думаю, це мені здалося.
Так, тисне, тисне, тисне. Ну, у нас з вами дуже сильно активований канал, і тому він ще більше.
Угу.
І ця картина, вона дуже містична. Тобто я би радила її для такої прям людини, яка дійсно не боїться своїх можливостей. Вона може бути спокійна, але це є портал. З цією картиною, коли ви будете спати, ви будете отримувати відповіді на свої запитання, і вам буде приходити в снах переважно або в картинках. Ось, і до 25-го року вона буде дуже Гармонійно, тому що тут зображена змія, око в змії. Це і мудрість, це мовчання, і це прогресивне відкривання бачення. Це всесвіт, тут сонце, тут місяць, бачите, тут абсолютно всі спектри будуть відкриватися, і плюс ця картина ще буде посилювати фінансовий канал, вона заряджена на фінанси, щоб до вас приходили активно гроші. Від неї, от якщо прикласти руки, дуже йде такий жар, гаряча така енергія сильна, саме де гроші, так.
Так, справді, підтверджую.
А отут більш холодна вже буде енергія, де око.
Боже, містика, просто вперше з таким зустрічаюся.
Містика. Так. Вона сама по собі, ця картина для сильної людини, і яка дійсно не боїться бути магом, для активних людей, сильних, і вона буде дуже приносити сильний фінансовий успіх. Це однозначно.
Анно, ну я впевнена, що ця картина ще сьогодні буде придбана до закінчення навіть зйомок, але на всякий випадок, якщо вам відгукнулася ця картина, ви знаєте, що контакти Анни завжди є в описі цього відео. Анно, дякую вам величезне за ваші прогнози. Сьогодні вони, на щастя, були досить оптимістичними. Та дійсно, скільки ми вже можемо слухати оті жахливі новини. Прийшов час і нам радіти. Всім нагадаю, що сьогодні в нашій студії була медіум Анна Атаманова, і ми не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До побачення.